Всім привіт! І сьогодні буде відео, як ми їхали після школи додому. Я собі взяла ровер, поїхала. Цибуля вже готувався, як буду забирати ровер. Коротше, трохи підтолкнув. Тому що упала, це не дуже правда. Ну, а потім цибуля сідає, коротше, на ровері. І їдем. Я собі доганяю цибулю. І кричу, коротше, верни ровер, верни ровер. І весь час, поки вже не зловимо. Коротше, так. Кричу, що вернув ровер, я все-таки зупиняюся. Потім цибуля падає з роверем. Тип такого. Потім цибуля каже, щоб дала ще ровер, я кажу, що не дам, щоб далі не спробував. Потім Сашко каже, ну дай. Софія каже, ну дай йому ще шанс. Ну, я дала йому ще шанс, він сів і, коротше, поїхав. Я кажу, віддай ровер, коротше, за ним далі біжу. Чекаю, собі йдемо з ним, що він не зробив ровер, і потім пдищ. Коротше, так. Ну, може, пару моментів і не було, але щось типу, але майже всі моменти точно були, які я показала. Ось так ми йшли додому після школи. Коротше, цибуля віддає ровер, я сіла на нього і їдемо. І я їду. Потім цибуля каже, пішли їсти квіти. Коротше, він рве квітку, ромашку, щоб їх з'їсти. Дає квітку. І з'їли квітку. Угу. Ні при якому випадку не їжте квіти, тому що вони не смачні, я зразу говорю. Коротше, цибулю собі рве квітку, щоб з'їсти. Теж з'їв цю квітку.
Тож не сподобалося, ми з Софією щось там говоримо. Цибуля рве далі квітку і дає, щоб з'їла ще Софія. Я кажу, щоб Софія бігла, вона побігла, цибуля за нею все в квітку вгониться, каже, та я нічого не буду робити, а я за ним. Він каже, та я не буду давати цю квітку, та я нічого тобі не роблю, лиш даю. Потім цибуля викинув цю квітку. Потім Софія вертається і все цибулю. Я теж вирішила. І все. Потім цибуля підходить і знімає з мене шапку. Угу. Біжить і кидає мою шапку. До когось на двір, до якоїсь людини чужої на двір просто кидає. Я кричу, куди ти її кинув, верни шапку. Весь час кричу, верни шапку, ну буду сам відкоповувати її, якщо з нею щось сталося. І кричу, щоб він пішов і забрав шапку. Потім Софія, я заберу шапку, я візьму, я знаю ту людину. І коротше Софія собі тому що то був дід Софії. Я собі кричу на цибулю, коли її закинеш. Потім Софія вертає шапку. Я кажу, дякую, що вернула шапку. І одягаю собі цю шапку. Оділи ми цю шапку, вже пішли у ліс, вже почався дощ. Цибуля далі знімає з мене цю шапку. І я успіваю забрати цю шапку. І її одіти. Успіваю. Успіваю. Оділа цю шапку, потім ми вже пішли вже близько біля моєї хати. Цибуля підбігає далі, забирає у мене цю шапку. Ну, вже третій раз. Я, коротше, вже біжу за цибулю, щоб він віддав цю шапку. Цю шапку він просто далі кудись її кидає, не знаю куди. Коротше, кидає. Коротше, трохи штовхнула його. Потім він каже, що все рівно шапку не піде забирати. Ну, я пішла її шапку забирати цю. Взяла шапку, сіла на ровер і погнала додому. Всім пока і підписуйтеся. Все.